Так, я всіх вітаю, шановне панство. Починаємо стрім з розіграшу. Довгоочікуваного розіграшу нашого мерча, наших брендових предметів. В нас зараз нема. Джолі, поздоровайся. Єптіть.
Привіт, привіт.
Да, в нас зараз нема усіх 30 переможців. У нас лише 24 правильні транзакції. Да?
Так.
Ось.
Кратні 50.
Да, тому нагадую умови. У вас є ще 10 хвилин до 15, щоб прийняти участь. Це бути підписаним на цей YouTube канал, поповнити банку Монобанка, яку я зараз кину в чат, на будь-яку суму кратну 50 гривень. Ось, саме цю банку необхідно поповнити, щоб прийняти участь. У вас є ще 10 хвилин. В 16:15 ми нажмемо кнопку і розіграємо усі Усі лоти. Я нагадую, що у нас в лотах перше, третє місце — це футболки з нашим логотипом UDC та чорні шеврони UDC. Четверте, шосте місце — це в нас килимки для миші з нашим прапором та сині шеврони UDC. І з 17 по 18 місце це в нас сині шеврони, те ж саме. А з 19 по 30 чорні шеврони UDC. Так. Також для топ-донаторів, які задонатили найбільші суми, будуть ще окремі додаткові призи, які будемо докладати. Якщо донат трохи більше 50 був, то норм. Донат необхідно, щоб був кратний 50. Якщо донат був 51, 55, 59, 75, він не приймає участь у розіграші, тому що програма, це саме Монобанк, він не сприймає такі поповнення. Тому так. Вибачайте, але потрібно було читати уважніше умови, лише кратні 50 гривень. Тобто ж 50, 100, 150, 200, 250 і так далі. Ось. Тому так. Для топ-донаторів, як я повторюсь, будуть ще окремі додатки, які ми будемо класти вже в посилки, не розповідаючи, що там. А з приводу футболок, хто виграє, то ми з вами зв'яжемося. Надо буде зачекати, щоб зробили під ваш розмір. Да, це велика оговорка, яку необхідно було сказати. Тому що все інше в нас вже готово. Що у нас ще 7 хвилин, хлопці. Якщо ще хтось хоче долучитися до розіграшу, ще 7 хвилин, щоб закинути поповнення кратне 50 гривень та отримати гарантовано подарунок, тому що в нас зараз лише 24 учасника з 30.
Да, unluck, увы. Може, тегнеш укрів. Вже тегав укрів. Вже дважди тегав укрів. І в головному чаті оголошень, і в казармі. Тому так. Вже тегав. Так, що там, Джолі, ще ніхто не долучився ще?
По два.
А?
Прийшло ще два.
Чудово. Тоді в нас ще два лоти є, хлопці. Хто бажає, будь ласочка. Ще раз зараз продублюю банку. Хто бажає долучитися, долучайтесь.
Якщо бути точнішим, то у нас ще три.
А чого три?
Бо було 25, долучили ще два. Стало 27.
А, 27. Ну, значить, нас ще три. Ще три людини можуть долучитися до розіграшу, хлопці. Вас ще 4 хвилини.
Ну, і по суті гарантовано виграти, тому що у вас всього буде 30. <laughs> Відповідно, 30 місць.
Да, 30 з 30.
Ще три гарантованих місця, так сказати.
Давайте вже. Ну, ще 3 хвилини, як домовлялися, до 15 хвилин. В 15 хвилин нажимаємо на кнопку, отримуємо переможців та чекаємо зворотнього зв'язку. Тому, хто ще не долучився, у вас є 3 хвилини до 15, щоб долучитися. Давайте ще 3 гарантованих приза. Нагадую, що необхідна сума лише кратна 50.
Ще 3 хвилини, хлопчики. 3 хвилини. Допомагаємо серверу. Долучаємося до розіграшу. Так, хтось нам закинув 50 гривень на основну банку. Дуже дякую за це, але, як я вже казав, необхідно закидувати на спеціальну окрему банку, яка є закріплена в...
Ні, вже пройшло, день на розіграш пройшов. Да.
Ну, от мені просто тільки що увідомлення прийшло. 50 гривень. Я дякую за донат, але це окрема банка, яка просто на потреби сервера, а то окрема банка для розіграшу, тому що ми 70% грошей з цієї банки відправимо на допомогу ЗСУ. І щоб не мішати гроші. Так. Лол. Да, лол. <laughs> Увы. Я ще раз продублюю банку для розіграшу, і давайте я її вставлю в опис. Банка для розіграшу. О боже, що це грає?
То у нас виходить 30.
30?
Хвилин.
Ну, чекаємо до 15, може хтось ще запригне в останній момент. Чекаємо до 15, а там розіграємо. Ти не лякай так. Ну, не лякаю. Обнови, напевно, сторінку, тому що...
Да, я обновлю.
Угу, окей. Так, хлопці, як показує мій комп'ютер, в нас вже 15 хвилин. У вас є ще 20 секунд. І тоді ми тикаємо, оновлюємо та отримуємо 30 переможців. Все, усі успіли, всі встигли, всі закинули, хто бажав. Всім дякую за участь. Хто переможе, той переможе. Джолі, прошу.
Так, початок 11 хвилин стриму. Ні, 15 хвилин малось на увазі на часах 16:15. Так, хто в нас переможе?
Так. Вообще, їм повинно прийти сповіщення,
Угу.
і вони можуть на нього відповісти і надати, так сказати, свої дані. Ну, от, собственно, ти бачиш топ-донати.
Я так розумію, потрібно перемішати та розіграти, правильно?
Ні, от 30 переможців.
А вот ниже то, что красная кнопка.
Ага, да. Перший раз це роблю, сорі.
А, все, подожди, тогда дай мне заскринить первых 5 человек.
Да, тут просто топ видно. Угу.
Раз, два, три, четыре, пять. Все, первые 5 человек. Тимур Н, Володимир Б, Микола І, Даніл Т, Даніло П отримують додаткові подарунки. Як топ-донатори. Так, давай далі. Визначаємо 30 переможців. Всі, вечір в хату. Що за мерч? Наш мерч, мерч ком'юніті, мерч клану. Так, і того.
Того 24 місяці воно вообще порахувало.
А чого останніх ні?
Причому воно не зробило кратних 50, воно взяло тільки 24. А, може там зараз мені прийде, може, в цей таблицю.
В телефоні? А вон завантажи таблицю з контактними даними.
Ну, зараз.
Може, тут лише.
Ну, просто повинна почту прийти.
А ну давай перевіряти.
Та ні, ну, кратно 50, все правильно було.
Вибачаємося за сумбур. Перший раз робимо таке.
Вообще 101. Може, це типу по декілька разів донатили, може, воно зарахувало. Сейчас гляну сек.
Так он тебе ж табличку скачала, нет?
Ну, табличку скачала, да, сейчас.
Давай, если там нету личных данных, то тоже выводи. Если есть, то оставляй.
Ага. Сейчас мені нема через що її відкрити, я її тобі скину.
А, давай я открою.
Сейчас.
Мені тут Монобанк написав. Ну от. Так само. Ну от кому написав, той перемог. Один з переможців. Ми зараз ще.
А, воно так вообще так вообще.
А, ти мені. А, ёб твою мать.
А я нічого воно не так виставляє.
А, ну в Excel. В Excel, в Excel, в Excel.
Угу.
Ми вибачаємося за сумбур, за тупьош. Але да, перший раз.
Перший раз це робив, да.
Слушай, ну тут в таблице вообще 21 победитель. Получается, просто выкинула. А, нет, вот просто есть 75. Что за хуйня?
Ну, типа, настройки ти бачив, я хз, чого воно так. Можна попробувати ще раз, я просто врублю, що люди можуть декілька разів вигравати на одні й ті самі банки, і попробуємо. Просто, ну, воно чогось взяло 24, і причому, от, да, є некратні. От некратні ще. От некратні. Три некратних воно вибрав. Сейчас стоял настройки не так.
А вот последние донаты ты видишь?
Да, конечно. Я ж оновив сторінку.
А кто у нас? Сколько у нас последних донатов?
Скажу.
Там 6 есть?
Щас, щас.
Просто если там только 6, у нас только 30 победителей, мы их просто добавим в последние номера.
А, є 5, один некратний.
Ну давай его тоже, давай его тоже. Все 6 давай сюда.
Ну там один і та ж сама людина просто.
А, ну тогда 5 добавляем, да. Все, тоді у нас пан Санар виграв футболку і... Зараз одну секундочку, я відкрию умови паралельно з цим.
І вона ще й в таблицях не виставляє коментарі з нікнеймами, які люди писали.
Не-не, у меня есть, у меня есть, да.
А, в тебе є? Понял.
Пан Сонар виграв футболку та чорний шеврон. Пан Торба виграв футболку та чорний шеврон. Пан Голдекс виграв футболку та чорний шеврон. Пан Емпті виграв килимок та синій шеврон.
Микола І. Нема подписі, хто це, але він виграв теж килимок та чорний шеврон. Алекс Аст теж виграв килимок та чорний шеврон. Далі в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 11, 12 місць, вибачаюсь, виграли синій шеврон. Це в нас Прост, Сапсанчик, не знаю, хто здесь, Митрохин Д, не підписан нікнейм, Шинер Даніл, теж без нікнейма Євген П, Лазарскар, Ногла, Тратіла, Ніколенко, без нікнейма Дмитрій С, Апознань виграли синій шеврон. Та усі останні, хто були, виграли чорний шеврон. Це в нас Дака, Даніла Б без нікнейму, Рагнар, Хіро, Жир, Мататао та останні 6 гравців, які мені 6 донатів, які мені пізніше скине містер Джолі Бот. Виграти ще щось можна?
Це Тратіло, Дака, Ногла і дві людини, які я їх дуже прошу, якщо у вас є, ну ви тут без нікнейму написали, а якщо у вас є скріншот транзакції.
Так, подожди, у меня Тратила, Дака, Ногла уже есть в переможцях.
Ну, це останні шість. Коротше, у мене є теорія, що просто через те, що в цілому, типу, транзакцій не хватило на ту кількість, яку я написав, це монобанк жмихнуло, він просто, типу, всі рандомні взяв. Вот.
Ну,
Тому, да, треба просто наступний раз розібратися з цим буде.
опыт.
Якщо...
Тому хто переможці названі, будь ласка, вийдіть на связь, хто без нікнеймів.
Да. Тому в мене просто.
У вас є до наступної суботи час, щоб передивитися стрім, вийти на связь. Я ще раз повторю нікнейми. Це в нас Микола І. Необхідна транзакція, хлопці, необхідна транзакція та документ, що це саме ви, щоб не було проблем. Мітрохин Д, Євген П, Богдан Б. А, не, Николенко здесь есть, все, тут є. Дмитро С. Даніло Б.
І хто у тебе ще? Це я, Дмитро, це я, та власне надіслали.
Так.
Можуть.
Я, кстати, знайшов.
Можуть просто бути хлопці, хто не з цих, скажи мені.
Ну, я знайшов проблему, кстати, чого його ж не хаває.
Тому що некоторые по-разному.
Не, тут у нас є дві транзакції, вообще card-to-card, ну, типу з інших банків, які Монобанк чогось не хаває.
Да.
Да.
Хлопці, не треба зараз писати мені в ЛС, будь ласка, мені в ЛС з інформацією.
Скріншотик сповіщення з Монобанка і транзакцію. Вот. Тих, кого там ще теж назвали, кого Монобанк чогось не вивів. Ну, типа, sorry, к сожалению, собственно, вам там Барсук повинен був назвати. Вот, вам просто можна транзакцію скинути з часом, щоб було видно час, який ви кидали, і все.
Да. Так, я повторюю останній раз. В кого мене нема нікнеймів, і після, будь ласка, пишіть мені в ЛС. Микола І, Мітрохін Д, Євген П, Дмитро С, Даніла Б. І все. Ну і pay-to-pay транзакції, які назвав Джолі Фокс.
Да, є дві. В общем, що скажу. Одна взагалі ніяк не підписана, а друга, давай так, Владислав Є. П24.
Тому да, будь ласка, виходьте на зв'язок. Там в течение пару днів я відпишу усім з приводу, ну, кого нікнейми я маю з приводу перемог. Всі інші. Я писав скину на карту, не на розіграшну. Ну, увы, не на ту карту скину. Все, що можу сказати. Владислав Є і ВС карту тах ЮА. Просто Барсику на каву.
Ні, я з цих карток нічого не маю. Поки що. <laughs> Я більше трачу на покупку мерча з власного кошту. Да, хлопці, хто маленька об'ява, в нас приїхали нові патчі, нові шеврони, ПВХшні, є 3D, є звичайні. 3D в нас тільки основний чорний шеврон, а ПВХшні приїхали усіх полків. Усіх полків я зараз на стрімі покажу фотографії. Зараз одну хвилинку. Одну хвилинку я виведу вам це на екран. Як би це вивести краще? Так, це в нас захват окна. Ось. Да, ось це в нас чорний шеврон новий, який приїхав. Це в нас ССО шеврон, який приїхав, танковий, артилерійський, командного складу, інженерний, морський, логістичний, другий механізований та перший піхотний. І ще ось такий у вигляді флага маленький. Тому, якщо є бажання, вже можна замовляти по 170 гривень кожний. Можете писати в ЛС, ще скоро з цього приводу буде об'ява в мерчовому каналі. В цілому все. Всім дякую. Дякую, що приймали участь. Дякую, що донатили. Як вже було сказано, 30% піде на підтримання проекту та 70% піде на ЗСУ. Пізніше ми скинемо скріншоти, куди пішли гроші на ЗСУ. Скоріш за все, це буде в так улюблену Джолі третю штурмову бригаду. Чи вони вже збирають на корпус?
А, ні, там не на бригаду, все нормально.
На корпус?
На бригаду теж є.
А, ну там вибереш, куди ти більше хочеш. <laughs>
Ну, разом вибирати будемо.
Окей. Все. Всім дякую. Да, якщо бажаєте щось заказати в ЛС, хто не... Опять-таки, хто не... Кого не маємо ми нікнеймів, будь ласка, зверніть до мене в ЛС. До всіх, кого я маю нікнейми, я ще напишу на протязі декількох днів.
Все, дякую, будемо закінчувати.
Гарного дня.
А?
Гарного дня, кажу.
Да, усім гарного дня і чекаємо на операцію.